Нижня частина абсолютно одинакова. А сама ручка, якщо порівняти, тут більше ребер таких жорсткості і кріплення. От сам пластик він товстіший, ось більший. Тут він більш такий хрупкіший і тонкий ось. Тут вже ось пластик, дивіться, в два рази товщий і більший. З цієї сторони також. Кнопка це наклейка, а під нею ще резинова підкладка також є. Вона більш щільно зібрана, більш якісно. Цю кнопку треба ось пальцями так ось нажимати. Ця ось кнопка така більш більша. Її можна також випадково нажати, вона дуже легко нажимається.